На долю українців на початку ХХ століття випали страшні часи. Два штучні масові голоди тисяча дев'ятсот двадцять першого – тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого – тисяча дев'ятсот сорок сьомого років та найбільш трагічний – голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років, який привів до смерті мільйони людей. Спогади про голодомор передаються з покоління в покоління, нагадуючи про те, як страждання та голод були використані в якості інструмента політичної репресії. З метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян радянська влада заплановано та безжально організувала геноцид українського народу.
Голодомор, неначе той криваво-чорний вершник апокаліпсису, зійшов на українські села, ниви і спустошив їх до корінця, до зернятка, до останнього черствого окрайця хліба. За бажання жити на власній землі, бути її вільними господарами, за відмову від ярма колективізації, український селянин був приречений гинути від голоду.
Сьогодні у Кременчуці біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору відбувся меморіальний захід до дев'яностих роковин Дня пам'яті жертв Голодоморів, який цьогоріч припадає на двадцять п'яте листопада. Кременчужани поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Нині, так само як і в минулому за часів сталінського режиму, український народ зазнає терору через імперські амбіції Росії. Проте українці єдині в своїй боротьбі проти агресора, маючи мету перемогти. Ми об'єднані в рішучості зберегти нашу країну. Завтра о шістнадцятій годині згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок голодомору і масових штучних голодів під час загальнонаціональної хвилини мовчання. А також запаліть свічку пам'яті та поставте на вікно, вшановуючи пам'ять загиблих. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.